Я хочу твой ass.
Чел, отвали, ты чё? Ты чё, с ума сошел?
Сымай портки, ща я натяну.
Такс, ну, в принципі, ролики по Кошмаричу вам заходять. Та й останній ролик себе досить таки добре показав. Так що в цьому ролику ми з вами поговоримо про культову історію про Бетмена за авторством Алана Мура «Вбивчий жарт». Так що примощуйтесь зручніше, мої любі підписчики, з вами Бетліон, а це огляд на Бетмен «Убивчий жарт». Та перш ніж говорити про сам твір, варто хоча б трохи розповісти про самого автора, Алана Мура, який якраз і написав одну з найкультовіших історій про Бетмена. А також він писав «Хранителів» та «В означає Вендета». Ці твори ви по-любому знаєте по їхнім кіноадаптаціям. А також місьє Мур, що мене здивувало, приклав свою письменницьку руку до Супермена, Спавна та Макса. Ну, думаю, цього більш ніж достатньо, так що перейдімо тепер до Бетмена. Бетмен приїжджає до Архема, до Смоктайла Паскара, так, чисто посидіти, почиферити, про життя полялякать, та Виктол Дудка виявився липовим, а справжній знаходився на волі. Купував старий засаний парк розваг для втілення своєї нової вбивчої забави, попутно вбивши продавана, якого він за парк і купував. Тим часом у печері Бетмен намагався прорахувати наступний крок Джокера, його наступні дії. Паралельно комісар Гордон зі своєю донькою Барбарою разом проводять час. Сімейна ідилія, яку своїм візитом порушив клоун, який вистрілює в бідолашну і викрадає комісара. Уже в лікарні лікар оглядає Барбару і виносить вердикт, що з неї вийде досить таки професійний гонщик. Ну ладно, якщо без жартів, то вона не зможе ходити. В палаті також були детектив Булок та Бетмен, де перший розповідає темному лицарю, що взагалі відбулося, що постраждалу знайшли голою і те, що нападник її фотографував, можливо, для свого онліфансу, я хз. Коли у палаті залишились лише Бетмен та Барбара, Брюс намагається з нею поговорити, а та різко, як ранкова полюція, підривається і така: «А, Брюс! Сука, блядь, та Джокер, він остаточно йобнувся, блядь, він батю забрав!» Тим часом у самому парку комісара роздягають якісь карлики, а Паскар пропонує Пенсі покататись в кімнаті жаху, де Джокер починає, ой боже, ви тільки уявіть, починає співати. Боже ж ти мій хворий виродок, от що ж ти, Ірод, робиш? А, ну і ще він показує Гордону фото його підстреленої оголеної доньки.
Коротше, суцільні жахіття. Поки комісара мучили, Бетмен розшукав Джокера, та довго шукати не довелося, оскільки через поліцію Кошмарич отримує лист із запрошенням до парку розваг, в який він прибуває, і ось момент кульмінації, що починається з тих самих слів, що були на початку історії.
Днями я міркував про тебе, про себе, про те, що з нами трапиться в кінці, коли ми побиваємо один одного, так? Може, ти мене вб'єш, може, я тебе. Рано чи пізно. <coughs> Що? У вільний час я підробляю в озвучці.
Джокеру вдається вислизнути з палких та пристрасних обіймів темного лицаря і тікає до кімнати сміху. Бетмен звільняє комісара з клітки, а Джим каже Кошмаричу, щоб той схопив клоуна, але за законом. І ось в кімнаті сміху клоун їхіднічає, кажучи, що йому вже однаково, чи посадить Бетмен його назад до Архама чи ні, неважливо, головне те, що він змусив комісара поїхати дахом, тим самим довівши, що для божевілля достатньо лише одного поганого дня. І Джокер підмічає, що і у темного лицаря був такий день, а інакше він би не став би розгулювати в одному трико зі стрінгами поверх штанів. Також підкріплюючи, що життя – це один суцільний злий жарт. Ну от скільки, скільки разів світ був на межі Третьої світової війни, просто із-за того, що на радар потрапила стая гусей. І після цього усвідомлення Паскар остаточно розпрощався зі здоровим глуздом і ставить питання Бетмену, чому він не помічає цього жарту, чому не сміється. Та Бетмен, вилетівши через дзеркало, відповідає, що він уже чув цей жарт. Не смішно. Після серії коротких гачі приколів Бетмен викидає Виктула дудку на двір, і Джокер Ого, у нього пушка! А, так пістолет іграшковий. З приколом. Джокер програв. Наостанок клоун каже Бетмену: ну давай, ну давай, збий мене. <laughs> Ні, звісно ж. Ну давай, побий мене до півсмерті і отримай свої овації. Та Бетмен відповідає, що цього разу він цього не робитиме, бо пообіцяв комісару зробити все за законом, і що він сам не хоче Джокера.
Що?
І що він сам не хоче його бити. Не хоче, щоб в один день вони повбивали одне одного, і темний лицар просить у Пасткара дозволу йому допомогти. Та Джокер каже, що вже надто пізно щось змінювати, і просто наостанок розповідає анекдоти, від якого він і Бетмен разом сміються. І на ось такій ноті завершується убивчий жарт. Такий був сюжет убивчого жарту Алана Мура. По суті, це стандартна історія протистояння Бетмена і Джокера, і нічого особливого в ній немає. Але передісторія Джокера, о, це вам не чую вухай мокать. До убивчого жарту от прям взагалі не було ніякої передісторії даного персонажа. Це вже потім почали з'являтися там всякі там Джеки Нап'єри, там передісторія дитинства Джокера і те, як він горилу усиновив. Ну, коротше, да, піздець.
І якраз ця передісторія і зробила Убивчий жарт одним з найкультовіших історій про Бетмена, по суті ставши першим коміксом, який розповів передісторію даного персонажа. А до наглого втручання Алана Мура Джокер був таким же, як і більшість персонажів того проджекта. Ну, тобі ж абсолютно не прописаним і мав лише поверхневий опис. Ну, типа, він там, ну, коротше, клоун, він там, коротше, в маліновому піджаку і звати його Зубенко Михайло Петрович. Так, я вам тут розповідаю, значить, там предісторію Джокера, яка вон там вся пі***та хуйна, але в самому ролику я її, коротше, вам не переповідав. А як же ж так вийшло? Ну, коротше, дивіться. Почну з того, що цей ролик мав бути довшим, і окрім самого сюжету комікса, окремо мала би оглядатися і передісторія самого Джокера, тобі ж Смоктайла Пасткара. А також у цьому ролику я б мав би порівнювати аніме-адаптацію комікса з оригіналом, подивитися, чим вони там відрізняються і чи стало краще чи гірше в цій же адаптації. Але, як ви вже напевно помітили, ні того, ні іншого нема. Як так вийшло? А все просто. Річ у тім, що в моєму житті виникли деякі неприємні, проблеми, вирішування яких я поставив у пріоритеті, відклавши виробництво ролика на потім. І це потім розтягнулося аж на кінець вересня. У, сука, Diverse.Nolion, ну красавчик вообще, от на бутилку тебе посади за такі от затримки. Коротше так, виробництво забуксувало і було прийнято рішення ролик урізати, щоб було його простіше змонтувати і пошвидше викласти. Але це не означає, що це прям, фінальна версія ролику. Думаю, ви помітили в його назві, що це якби, перша частина, а отже буде і друга, в якій ми вже нарешті розберемо передісторію Джокера та мультадаптацію 2016 року. Ну і звісно ж порівняємо її з паперовим оригіналом, подивимося, де вийшло краще, а де гірше. Ну а з вами був Diverse.Nolion, a.k.a. Бетліон, до зустрічі і пам'ятайте.